Повсякденні жіночі джогери Up2Fashion від Aldi. Лише 255 гривень за одиничку. В лоті буде 10 позицій і вартує лот 2550 гривень. Загалом будуть йти сірі модельки та чорні, але ще, можливо, будуть ось такі в клітинку. Дуже класні, стильні та повсякденні штани. Вони йдуть з кишеньками, на резиночці, затяжечками. Дуже класно виглядають. По розмірам есочки буде 4, емочки 2, елічки 4. По складу 75 поліестер, 25 котон. Ось так вони виглядають в упакуванні. Є ще позиції без упакування, але вони йдуть з бірочкою. Ось так виглядають сірі в розгорнутому вигляді. Класні повсякденні штанці. Оздоблені ось таким шовчиком по боках, кишеньки, ось такі декоративні елементи на зав'язочках та прямого крою. Та чорні. Вони йдуть з шовчиком посередині, дуже класно виглядають, кишеньки, дуже м'якенькі. Та зараз скажу чорні по складу. Чорні по складу так само будуть 75% поліестер і 25% котону. Нагадаю, 10 позицій в лоті, 2550 гривень за весь лот. Якщо бажаєте замовити, звертайтесь до наших менеджерів, контакти під цим відео.